Українському народові є що захищати і берегти. Він вміє стояти до кінця, обороняючи свою батьківщину, співають нині бердичівські артилеристи. Тому, хто у це не вірить, варто згадати події Великої Вітчизняної. У ці дні 66 років тому радянська армія звільнила українську землю від фашистського війська. У Бердичеві по-особливому ставляться до визначних дат, пов'язаних із часами війни. Інакше і бути не може. Сьогоднішні інженери, лікарі, педагоги, чиновники, бізнесмени і решта тих, кого прийнято називати будівничими країни, і на світ би не з'явилися, якби не ось ці старенькі, які з гордістю та гідністю займають місця у перших рядах міського палацу культури, виблискуючи орденами і медалями. Ще не всі експонати Великої Вітчизняної розташувалися у музейних кімнатах, ще не всі імена загиблих відомі нащадкам. Тож ті не все ще знають про найтрагічнішу сторінку в історії колишнього Союзу. Бердичів завжди буде одним із тих міст, де свято берегтимуть цю історію, запевняє міський голова Василь Мазур.
Важко уявити, що 66 років тому, коли більшість із нас, присутніх у цій залі, ще не було на світі, вирішувалася наша доля. Питання стояло класичне і страшне. Бути чи не бути миру на планеті, бути чи не бути життю на нашій рідній землі, бути чи не бути народжений нам усім. І ви, дорогі ветерани, сказали бути. Ви сказали своєю мужністю, своєю любов'ю до рідної землі, сказали всім своїм життям. Тому нашим життям, нашою працею, нашими успіхами і трудовими перемогами ми завдячуємо саме вашому героїзму і вашій великій перемогі над фашизмом.
У боях вони здобували тисячі перемог, сотні разів прощалися під звуки маршів. Зі сльозами щастя зустрічали їх, стомлених та непереможних, у рідних домівках, губили розум від горя, отримавши страшну звістку про героїчну смерть. Нині на честь загиблих та живих героїв лунають пісні. У Бердичеві разом із артистами Палацу культури та Центру позашкільної освіти їх ветеранам дарували усі присутні у залі. Навіть на війні, коли нищили ворога, наші люди співали. Можливо, тому їх вбивали тисячі й тисячі разів, а вони тисячі й тисячі разів воскресали, чим здобули собі немеркнучу славу.